У Генеральній прокуратурі новий наглядач за місцями позбавлення волі. Ним став омбудсмен Рівненської області, правозахисник В'ячеслав Свірець. Він перебирається до Києва. Тепер контролюватиме, щоб у в'язницях нікого не катували і добре лікували. Генпрокурор Луценко сьогодні несподівано відвідав київське СІЗО Служби безпеки України. З ним були керівник СБУ Василь Грицак і уповноважений з прав людини Валерія Лутковська. Їм показали камери і душову. Після скандалу з ООН, де заявили про можливе насильство в українських СІЗО, Луценко і ухвалив рішення змінити наглядача.
Свірець, достатньо відомий правозахисник, який в найближчий час обійме цю посаду. Сьогодні він вже приїхав в Київ, оформляє документи. Думаю, що це різко змінить саму атмосферу. Бо впевнений, що тут за наглядом має займатися людина з-поза системи ГПУ. Я просканував його Фейсбук, побачив, що його постійно турбують проблеми медичної допомоги, проблеми побутові.